У цій невеликій кімнаті площею 22 квадратних метра задіяний кожен сантиметр. Дизайнери створили комфортний простір для життя трьох осіб. В результаті грамотного планування приміщення вдалося не тільки знайти місце для декількох функціональних зон, спалень господинь і затишній вітальні, але й ретельно продумати систему зберігання. В інтер'єр органічно вписався місткий гардероб і навіть шафа антресоль. Детальніше про проект нам розповіли його автори Сергій та Олеся Малицькі. Общая інформація: місто Санкт-Петербург, метраж 22 квадратних метра, кімната 1, висота стель 3-5 метра. Сергій та Олеся Малицькі – дизайнери інтер'єру, засновники студії Малицьких. Закінчивши Санкт-Петербурзький державний університет технології та дизайну СПУД в 2011 році. Кожен новий проект для них – це прагнення розкрити необмежені можливості простору для досягнення найкращого результату. Замовники і пожелання: в цій затишній кімнаті дружно живуть три жінки – мама Ірина і дві її дочки – Надія і Софія. Колись в будинку особняку псіх століття, де зараз знаходиться їх квартира, весь верхній поверх належав прадідусі Наді і Соні. Але після революції сім'ї залишилася тільки одна кімната. Тут пережила блокаду мама Ірини, вона зуміла зберегти кілька раритетних предметів інтер'єру, якими сім'я дуже дорожить. Господині квартири мріяли про такий інтер'єр, де комфорт і ергономіка не суперечили б духу історії цього місця, тому нам належало створити світле, затишний простір, не захаращене зайвими предметами, а також облаштувати спальні для мами і дочок і передбачити окреме спальне місце для гостей. Перепланування. Ми не могли демонтувати існуючі несучі стіни, тому зробили ставку на грамотне зонування простору. Функцію перегородок в кімнаті грає меблі, відкриті стелажі візуально ділять кімнату на три зони – спальню мами і спальні дочок, одна з яких також використовується як вітальня, де можна прийняти гостей. Оздоблення. Стіни кімнати декоровані фактурною штукатуркою, підлоги і стелю ми залишили без змін, паркетна дошка добре збереглася. Її необхідно було тільки оциклувати і покрити новим лаком. Стеля ми вирівняли і пофарбували в ніжний молочний колір. Нам важливо було зберегти і підтримати в кімнаті атмосферу старовинного будинку, широкі молдинги, стельова розетка і білі двері в класичному стилі. Все це ще раз підкреслює історичну особливість приміщення. Зберігання. Вбудовані меблі – незамінне рішення для маленьких квартир, тому в передпокої розташувався місткий шафа-купе на всю стіну. А для ефективного використання всього простору ми задіяли і місце під стелею коридору.
Там розмістився шафа антресоль. З двох сторін гардероб обшитий дерев'яними рейками, на них можна кріпити, наприклад, фото або стікери з записками. У самій спальні, з огляду на її скромні розміри, з'явилися стелажі-перегородки з максимальним об'ємом місця для зберігання речей. Вони дозволяють заховати зайве або, навпаки, декорувати простір, виставивши на відкриті полиці книги або красиві аксесуари. Свет в кімнаті використовується разнозональне освітлення. Такий сценарій найбільше підходить для невеликих приміщень з декількома функціональними зонами. Наприклад, можна читати книгу, не заважаючи відпочинку інших членів сім'ї. Для кожної зони ми підібрали окрему групу світильників. Загальне світло дають світильники у вигляді звисаючих лампочок, обрамлених металевим каркасом, а окремі бра і вбудована в полицю над диваном підсвічування створюють м'яке світло і розслаблену атмосферу відпочинку. Колір. Основу палітри склали лаконічні ніжно-блакитний і ванільний відтінки. На цьому тлі органічно виглядає червоне крісло, що привертає увагу до зони вітальні. Оздоблення вікон також виконано в теплих пастельних тонах. Така колірна гамма не перешкоджає проникаючому в кімнату природному світлу. Меблі. Для господарів було важливо передбачити як мінімум 4 спальних місця. Тому ми використовували розсувні ліжка, а також диван-ліжко для двох. При комфортному розміщенні це 6 спальних місць. В якості основного бренду обрана IKEA. Її лаконічна і максимально функціональна меблі органічно вписалася в інтер'єр. Гардероб в передпокої зроблений за авторськими ескізами на замовлення. Декор і текстиль в кімнаті знайшли своє місце як аксесуари з багаторічною історією, так і сучасний декор, відреставроване старовинне дзеркало, яке дісталося родині у спадок від прадіда, займає почесне місце в передпокої. Тут воно виконує ще одну важливу функцію, візуально розширює невеликий простір. За декор вікон відповідають стильні рулонні штори, вони не тільки пропускають сонячне світло, але при цьому і надійно захищають кімнату від сторонніх очей. Стиль в інтер'єрі гармонійно поєднуються класики і сучасності. За ергономіку відповідає функціональна меблі з IKEA, а за органічний декор непідвладний часу. Старовинне дзеркало і настінні годинники. Складність в проєкті була, мабуть, тільки одна. Через невелику площу кімнати було непросто створити особистий простір для кожного члена сім'ї, тому одну зі спалень ми об'єднали з простором вітальні. Термін, оскільки проект не вимагає серйозного монтажного втручання, на його реалізацію потрібно 2-3 тижні планування. Поради читачам inmyroom, як створити подібний інтер'єр. Не бійтеся використовувати в інтер'єрі раритетні речі, старовинні предмети, що дісталися вам у спадок, навіть в сучасній обстановці можуть виглядати доречно. Завдяки грамотному розташуванню вони стануть важливим акцентом або навіть візуальним центром кімнати. Додаткова інформація. Бренди представлені в проєкті, зона вітальні, оздоблення, Фактурна декоративна штукатурка, підлогове покриття, натуральний паркет, реставрація існуючого меблі, крісло, меблі під, книжкова шафа, полиця, килим, Ікеа, освітлення, лампи Ворк, Десігнгою Сестусхолм, вбудовані світильники Ікеа, декор, постери в рамах Пайлкс, Джонсон, зона спалень, оздоблення, фактурна декоративна штукатурка, підлогове покриття, натуральний паркет, реставрація існуючого меблі, ліжко, стіл, стелаж, Ікеа, освітлення, настінні бра, настільна лампа Ікеа, декор Ікеа, зона передпокою, оздоблення, фактурна декоративна штукатурка, підлогове покриття, натуральний паркет, реставрація існуючого меблі, вбудований гардероб за авторськими ескізами на замовлення. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на inmyroom? Надсилайте фотографії, 3D-візуалізації на WoW inmyroom.